Отже, вітаємо вас із цією перемогою. З одного боку, рахунок три нуль, можна сказати, що відображає десь перевагу команди, але з іншого боку, чи дійсно було так легко сьогодні здолати опонентів, чи все-таки були якісь складнощі?
Враховуючи те, що ми забили на першій, по-моєму, хвилині, якщо я не помиляюсь. А, ну, ми налаштовувалися, але сьогодні задачі... Взагалі я на цьому турнірі не ставив задач виграти цей турнір. Якби стояла задача виграти цей турнір, грало б там вісім, дев'ять, десять максимум чоловік. О, там грали б двома четвірками. А так, е- мені здається, що ми єдина команда, яка тут граємо своїм складом. Всі інші поназапрошували. Я не знаю, де там, от, який Арділогістик після цього турніру там осінню буде, який Авалон, який Стар, не знаю, Direct який там буде. Ну, ми своє награємо. І враховуючи навіть ту гру з, Дире... з Арділогістик, коли ми програли там чотири три, якби я не вийшов, то ну, ми б їх поклали на лопатки, я впевнений в цьому. Тому сьогодні також не було ніяких там задач, але хлопці мають розуміти, на який рівень вони далі збираються, вони мають щось доводити, не дивлячись на те, що штучка, яку я зовсім не люблю, тут м'яч не літає. Ну, ми зробили те, що ми мали зробити, і все. А сьогодні пограли рівно всі, хто були на лаві запасних.
Сьогодні от кілька таких моментів було, здалося мені з моєї коментарської позиції, що партнери кілька разів ігнорували Макаренка, коли він був на хорошій позиції, але до нього м'яч просто не доходив. Чому сьогодні е, ваші підопічні так ігнорували двадцять дев'ятого номера вашої команди?
Перше, вони не мої підопічні, вони підопічні Листопада, і я не втручаюсь в його діяльність зовсім. Ви ж бачите, що якщо на лаві запасних потрібно е- сидіти і не грати, я сиджу і просто спостерігаю за своєю командою. Це важлива ремарка. Е, з приводу Макаренка, е, я думаю, що десь комусь не вистачило досвіду для того, щоб підняти голову і побачити. Ми для цього працюємо. Це вже, я порахував, більше ніж чотири роки ми працюємо. І зараз тільки починають приходити результати. Тому ті люди, які не піднімають голову, ну, думаю, будуть підшуковувати собі інші команди. Або будуть піднімати голову.
Ну і підсумовуючи саме е, цей літній сезон, який поступово вже виходить на фінішну пряму, чи можна вже підбивати якісь проміжні підсумки і чи можна сказати, що зараз Десна знаходиться у більш оптимальній формі, якщо саме враховувати літній сезон?
А, привідкрию таємницю. З перших матчів тренер сказав, перше коло ми граємо всім складом, набираємо форму. З другого, з другого кола починаємо показувати результат, починаємо давати результат. От як він сказав, так воно зараз і відбувається. Тому ну, я задоволений тим, як команда рухається. Я думаю, що ми ще будемо підсилюватися.
Нам в команду потрібна молодь. Деякі хлопці будуть в тренерський штаб переходити, ті, хто вже досвідчені, ті, хто вже пограли. Але тут потрібні швидкості. Я бачу хлопці, яким за тридцять, які грають в інших командах, вони вже не встигають. Навіть за моєю молоддю вони вже не встигають. Тому це робота команди. Отак.
Ну і останнє питання. Е, Знаю, що е, Десна Гостомель свого часу планувала йти навіть в екстралігу цього сезону. На жаль, е, ми Десну в екстралізі не побачимо, тому що вже є- є десять команд, які вийдуть на старт сезону. Але чи є е, саме плани щодо всеукраїнських змагань у новому сезоні?
У мене є велике бажання грати на тому рівні. Величезне бажання. Ми просто не готові, склад наш не готовий був. Вийти і стати кластом я не збираюсь. Якщо ми будемо виходити, то, ну, це має бути команда з відповідними виконавцями. Не для того, щоб нас там били, а для того, щоб нас поважали і про нас говорили. І, ну, я б хотів би мати дві команди, дві Десни. Одну в Kyiv, одну зверху, але це вже як Бог дасть, ви ж бачите, як все рухається. У нас були плани вже виходити в екстралігу. <laughs> Ще до війни. Ну, є коригування, які від нас не залежать. Ми працюємо, ми працюємо, а там уже як Бог дасть.
Дякую.